Друзі, вітаю на Рівненщині, 7 вересня 23 року. Дійшли руки вже трошки до однозубки, почав перевозити сорт Іран крупніше. Ну, в середньому це десь двієчка, 1,5 см. О, є і сантиметрова. Значить, практично всю її забрав. Судячи по тому, як навантаження ресори, тут десь кілограм до 400 є, можливо 350. І ще десь там кілограм 50 залишилось, тому що вже погано влазило. Наступним етапом буду її закидувати, пробувати в цьому році в бетономішалці відділяти від стебла, так точно вона відділиться, від коріння не знаю. А на худий кінець буду вже з коріння гратися з ним вручну, відділяти я точно не збираюся. І раз вже приступили до однозубки, значить покажу на її прикладі, на прикладі однозубки, як її порахувати, скільки нам її потрібно на одну сотку. До речі, ось така от бульбочка Іран, дуже вона схожа до Любаші. Ну, вже виростемо з цієї однозубки чесничок, тоді зрівняємо. Так, друзі, ось тут в мене сушилась бульбочка. Кажу, це однозубка. Іран, Іран, там Любаша, Любаша. І ще вниз я трошки зніс. Ось вона така абсолютно суха. Зараз її буду вже зносити на низ. Ну і далі буду пробувати бетонозмішувати. Вона прям хрустить добре так. Далі в бетонозмішувачі буду пробувати відділяти її від стебла, від коріння, то навряд вийде. Ну і потихеньку буду калібрувати. Так, розрахунок, значить, зробимо на прикладі харківського фіолетового, тому що він в мене вже готовий. До речі, хто цікавився однозубкою, є на продаж і більш за все буде ще на продаж, але трохи пізніше Любаша і Ірен. Ну, правда, там не буде такої однозубки, там буде щось в районі одиничка, півтора, ось таке. Ну, щоб орієнтувались, ось це от 1,5 см, це от десь сантиметр 20, ну от таке, що менше, можливо, трохи буде. Значить, тут у нас ось це от 2,5, 3 см. Значить, 1 кг у нас однозубки. І середнім десь тут 2,5 см. Більшості. От. Вага одного, я порахував вже тут на 130 одиниць. Відповідно, вага одної одиниці десь 7,5 грам. Ну, це досить крупна однозубка, щоб ви орієнтувались. По стандарту там 5 грам однозубка вже вважається якби великою.
І з минулого відео ми вирахували, що на 10 соток у нас 23 ряда з міждорядкою 40 см. Хто не бачив, до речі, посилання вверху буде в підказках. І в ряду у нас 13 см між зубчиками. І нам потрібно на цих 22 ряда 17 700 посадкових одиниць. Відповідно, в нас в кілограмі 130 одиниць. Відповідно, якщо ми 17 700 одиниць, які у нас в 23 рядах на 10 сотках, розділимо на 130, у нас вийде 136 кг такої однозубки нам потрібно на 10 сотих, що дуже дивно, тому що я щось, хто мене питав, хто купував вже цю однозубку, я щось говорив, що мінімум від 15 кг. Але бачите, по обрахунках виходить трохи менше, відповідно, є десь 13,5 кг на одну сотку, що не дуже погано. І хто в перший рік хотів би отримати ось такий результат железно, це шестірка, сімірка, восьмірка. Садите цю однозубку і, в принципі, маєте класний суперчасник. Перший рік це вже перевірено неоднократно мною. І так само колеги це можуть підтвердити. Ось такі розрахунки. Думаю, інформація корисна, тому що багато хто питає, скільки на сотку. По зубку у нас минуле відео, зараз однозубка. Значить, буде в продажі Максим, багато хто запитує. Ціна буде приблизно 1500 за літр, але продаж буде від 100 грам. Насправді дуже важко щось знайти. Чи вже не сезон, чи розібрали, але ще в Спектр Агро, в офіціального дистриб'ютора Сингенти в Україні. Нагадаю, що це єдиний дистриб'ютор, який займається Сингентою, з яким працює Сингента. Ще в нього вийшло замовити одну каністрку. Тому контакти будуть під відео. Завжди залишаю в описі. Дуже дивно, що завжди перепитують номер, видно, опис не дивлюся. Тому контакти будуть і під відео, і в закріпленому першому коментарі. До речі, не у всіх клієнтів вийшло забрати часник. І ще буквально от якихось 150 кілограм маю. Значить, є трійка, четвірка, буквально там за дві сітки. Є п'ятірка, це шестірка, це п'ятірка, є п'ятірка і є шестірка. Все Любаша. В зубках практично все замовлено. Десь мають дзвонитися клієнти. Ну, а хто хотів і кому я сказав, що вже нічого немає, ще, до речі, ось є можливість замовити. І, до речі, повзнавав я ціни в різних регіонах, тому що дзвонять різні люди. І відносно ще на часник в мене ціна актуальна.
Тому, кому цікаво, звертайтеся. Значить, однозубочки цей також є десь там приблизно ще кілограм 80. Це харківський фіолетовий, дуже класний часник насправді. Недооцінений чомусь. Більше він мені подобається за Любашу. Тому також звертайтеся. Ну, таке вийшло корисне відео, надіюсь, для вас. Тому, кому воно було цікаво, підтримайте канал вподобайкою. Хто не підписаний, підписуйтесь. Далі будемо калібрувати однозубку. І, до речі, вже пора сіяти повітряну бульбочку. І так, горчичка вже підспіла наша. Ось вже десь появляється насіння. Ну, тобто, саме класна стадія, щоб її дискувати. Це один слід, думаю, в два сліда буде нормально. Все, далі ми десь тиждень-два чекаємо. В принципі, вже ідеально сіять було воздушку. Хто собирався, є площі, все готово сіяти. Ну, я тиждень-два почекаю, поки розійдуться ефірні масла, трошки прив'яне гірчичка. І вже тоді зафрезую і посію бульбочку. А тут ми оставили бульбочку на зиму. Гербіцид тримає, можливо, ще під осінь зроблю одну обробку. Да і, в принципі, так буде зимувати. А тут у нас вже на черзі скоро другий участочок. Ось така вже горчичка. Ну і на всіх участках цього року у мене посіяна горчиця. Тому, в кого там вже все готове, можете розпочинати сіяти. Не бійтесь, це не пізно, її треба було сіяти ще раніше трохи. Зараз якраз пора. Я вже почекаю, поки в мене там трошки перепріє гірчиця десь недільку-другу. І за цей час я її відкалібрую, вже підготовлю сито потихеньку. І так само буду сіяти. Бульбочка, до речі, також там трохи щось буде в продажі. Любаш, маю на увазі. На цьому буду з вами прощатися. До зустрічі в нових відео. До речі, поки писав відео, то троєчки вже немає, так що 5+ і 6+. Також невеликій кількості, там в межах 150 кг. Зубок також замовлений, до речі, ось зубочок класний. Но він уже теж проданий. Тому, хто роздумував, якби поспішіть, маєте можливість ще придбати чесничок.
Ой, не кожна душа чорний ліс, ой, не кожна, не кожна, а моя океан гірких сліз, берегів схил тривожний.
Audio Jungle.